Добрий день, дорогі наші підписники та гості каналу. Сьогодні молитвою настановою вашої віри буде Псалом сто шість. Це потужний гімн подяки Богу за його порятунок, звернений до народу, який пережив страждання, полон, хворобу, небезпеки та самотність. Він відкриває п'яту книгу Псалтиря і написаний, на думку більшості дослідників, після повернення з Вавилонського полону. Авторство не вказано, хоча його стиль і богослов'я перегукуються з текстами Давида, а також з пізньополоненими поетами. Можливо, він був створений як літургійний текст, пісня, що читається в храмі або на зборах, щоб нагадати, милість Божа вища за всі біди. Псалом починається з ключового рефрену «Славіть Господа, бо Він благий, бо навіки милість Його». Ці слова не тільки вступ, але й лейтмотив всього розділу. Далі автор описує чотири ситуації, в яких людина потрапляє в біду: блукання в пустелі, ув'язнення, смертельна хвороба, буря на морі. Ці образи, взяті з історії Ізраїлю, стають універсальними символами людського страждання. Кожного разу повторюється один і той самий цикл. Люди в біді кличуть до Господа, Він чує їх, рятує, і потім лунає заклик дякувати йому за милість і дивні діла. Псалом сто шість – це не просто пісня спогадів, це духовний урок. Він показує, що Бог не тільки одного разу врятував, але продовжує діяти в будь-якій біді, в будь-якій точці світу. Навіть коли люди відвернулися від нього, коли самі привели себе до падіння, він залишається готовим врятувати. Автор підкреслює, Божа милість – це не заслуга, а дар. Бог рятує тому, що він благий, а не тому, що люди заслужили. Після опису чотирьох лих і порятунків псалом переходить до більш філософських роздумів. Бог змінює реальність, перетворює пустелю на джерело води, а родючу землю на солончак, залежно від поведінки народу. Він підносить смиренних і відкидає гордих. Фінал псалма звучить як заклик до мудрості. Хто мудрий, той помітить це і зрозуміє милість Господа. Таким чином, автор направляє читача не тільки до вдячності, але й і до роздумів. Давайте зараз послухаємо і помолимося з вами віршами цього псалма.
Псалом сто шість. Алілуя! Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Хто розкаже про велич Господню, розповість усю славу Його. Блаженні, хто держиться права, хто чинить правду кожного часу. Згадай мене, Господи, в ласті своїй, до народу свого, відвідай мене спасінням своїм, щоб побачити добре вибранців Твоїх, щоб я тішився радощами Твого народу і хвалився зо спадком Твоїм. Ми згрішили з батьками своїми, скривили, неправди чинили. Не зважали на чуда Твої батьки наші в Єгипті, многоти Твоїх ласк не пригадували й і бунтувались над морем, над морем Червоним.
Та він ради ємення свого їх спас, щоб виявити свою силу. Він кликнув на море червоне і висохло, і він їх повів через морські глибини, немов по пустині. І він спас їх з руки неприятеля, визволив їх з руки ворога, і закрила вода супротивників їхніх, жоден з них не зостався. Тоді-то в слова його ввірували, виспівували йому славу.
Та скоро забули вони його чин, не чекали поради його, і палали в пустині жаданням, і Бога в пустині ізнов випробовували, і він їхнє жадання їм дав, але худість послав їхню душу. Та Мойсею позаздрили в таборі, і Ааронові, святому Господньому. Розкрилась земля, і Датана поглинула, Авіронові збори накрила, і огонь запалав на їхніх зборах, і полум'я те попалило безбожних.
Зробили тельця на Хориві, і били поклони бовванові вилитому, і змінили вони свою славу на образ вола, що траву пожирає. Забули про Бога свого Спасителя, що велике в Єгипті вчинив, у землі Хамовій чуда, страшні речі над морем Червоним. І сказав він понищити їх, коли б не Мойсей, вибранець його, що став був у виломі перед обличчям його, відвернути його гнів, щоб не шкодив. Погордили землею жаданою, не повірили слову його, і ремствували по наметах своїх, неслухняні були до Господнього голосу.
І він підійняв свою руку на них, щоб їх повалити в пустині, і щоб повалити їхнє потомство посеред народів, та щоб розпорошити їх по країнах. І служили Ваалові Пеорському, їли вони жертви мертвих, і ділами своїми розгнівали Бога, тому вдерлась зараза між них. І встав тоді Пінхас та й розсудив, і зараза затрималась, і йому пораховано в праведність це, з роду в рід аж навіки. І розгнівали Бога вони над водою Меріви, і через них стало зле для Мойсея, бо духа його засмутили, і він говорив нерозважно устами своїми. Вони не познищували тих народів, що Господь говорив їм про них, і помішались з поганами, та їхніх учинків навчились. І божищам їхнім служили, а ті пасткою стали для них. І приносили в жертву синів своїх, а дочок своїх демонам, і кров чисту лили, кров синів своїх і дочок своїх, що їх у жертву приносили божищам ханаанським.
І через кривавий переступ земля посквернилась, і стали нечисті вони через учинки свої, і перелюб чинили ділами своїми. І проти народу свого запалав гнів Господній, і спадок його йому став огидним, і віддав їх у руку народів, і їхні ненависники панували над ними, і їхні вороги їх гнобили, і вони впокорилися під їхню руку.
Багато разів він визволяв їх, але вони вперті були своїм задумом, і пригноблено їх через їхню провину. Та побачив він їхню тісноту, коли почув їхні благання, і він пригадав їм свого заповіта, і пожалував був за своєю великою милістю, і збудив милосердя до них між усіма, що їх полонили. Спаси нас, о Господи, Боже наш, і нас позбирай з-між народів, щоб дякувати йменню святому Твоєму, щоб Твоєю хвалитися славою. Благословенний Господь, Бог Ізраїлів з віку й навіки, і весь народ нехай скаже «Амінь, Алілуя».
Так закінчується цей богонатхненний псалом. Для християнина Псалом сто шість має особливе значення. По-перше, він дає чітке розуміння характеру Господа Бога – люблячого, милосердного, дієвого, чуйного. Це образ Господа, який не залишається осторонь, але активно втручається в людську історію. По-друге, структура псалма перегукується з вісткою Євангелія – людина гине, Господь Бог рятує. Ця паралель робить псалом актуальним у будь-якому поколінні. Як Ісус заспокоював бурю, зцілював, звільняв полонених, так і Господь Бог у Псалмі сто шість діє як визволитель. Особливо актуальний цей псалом у ті моменти, коли людина відчуває себе загубленою, розчарованою, забутою. Він нагадує, все може змінитися в одну мить, якщо звернутися до Господа. Він також вчить, що подяка не повинна бути швидкоплинним почуттям, а постійною реакцією серця, що живе під покровом милости. Цей псалом можна використовувати і в особистій молитовній практиці, і в зборах. Він надихає не на самовдоволення, а на пам'ять про Божі справи. Він показує, навіть якщо ти в пустелі, в темниці, на смертному одрі або в штормі, шлях до Бога відкритий. І якщо ти пережив спасіння, розкажи про це, як робить автор псалма, адже справжня мудрість – це бачити Божу руку в історії і вчитися вдячності навіть серед труднощів. Дякуємо, що ви були з нами в молитві і повчилися цим псалмом. Пишіть нам ваші молитовні потреби. Ми разом з вами будемо за них молитися. Підписуйтесь на наш канал. Нехай Господь береже вас і ваш дім у мирі, спокої та достатку. З миром Божим. Амінь.